Аби в кожного в руці були гарні олівці, ми б змогли намалювати від морів аж до Карпат би рідну нашу Україну. Щиру, файну, любу, милу, із полями і лісами, із горами та морями, з небом ніжним, веселковим, з садом пишним, калиновим, із дібровами, з гаями, і з усім любимим нами. А над всім цим сонце сяє, промінець нам посилає, всіх теплом нас огортає, миру й злагоди бажає. І світлий сонячний настане день, і ми розплющимо очі, можливо, вранці чи то серед ночі, не через вибухи або сигнал тривоги, від пари слів. Вставайте, перемога! Ми підведемося і сповземо по стінці. Ми вільні, ми живі, ми українці.